Так, добрий день, шановні члени комісії. На комісію у нас прибуло три члени. Комісія правомочна ухвалювати рішення. Значить, порядок денний у нас на порядку денному одне питання про внесення змін до рішення міської ради від 13.12.2023 номер 4719 про бюджет Любомльської міської ради на, як воно там, на 2024 рік.
24.
Пропонується внести зміни слідуючого плану. А саме, я так поняв, збільшити дохідну і видаткову частину на вказані суми.
Так. Так.
Це є субвенції із сусідніх громад, в зв'язку з тим, що ми є значить, власниками наступних установ. Це в основному стосується первинки. Да, первинки, все і ТМО так само.
І архів ще тоді.
І ще архів.
Так. Дофінансовують.
Тобто вони фінансують, дофінансовують, надають субвенцію на утримання своєї частки вказаних установ. Рівненська сільська територіальна громада 57 тисяч. З них, ви бачите, на придбання торфобрикету та дров Гущанської, Забузької амбулаторії та ФАПу в селі Полапи 5 тисяч, 50 тисяч гривень, 7 тисяч гривень і також на придбання бензопили в Гущанську амбулаторію.
50, 50.
Головне 163 тисячі гривень. З них на зарплату первинки 113 тисяч гривень, на оплату електроенергії первинки 50 тисяч гривень. І Вишнівська сільська територіальна громада 832 тисячі 80 гривень. З них на утримання архіву 27 080 тисяч гривень, на заробітну плату первинки 685 тисяч гривень, на заробітну плату працівників стомат-кабінету у селі Вишні, це ТМО у нас, розпорядник 120 тисяч гривень.
Розпорядник.
Не буде заперечень?
Заперечень немає, тільки питання. А у послугами трудового архіву всі ОТГ
Ну, звичайно, це ж
Так,
користуються, так? Да?
общий район, так.
всі співфінансування йде.
Ні, то я просто тут могли і дехто відмовитися.
Да.
Ні, всі дають.
І здають документи, ще здають документи в архів на збереження, так? Да?
Так а як відмовляться, якщо пенсію не нарахують? Якщо не отримають виписки з архіву? Як можуть відмовитися?
Ну, але взагалі то да, то що приходять за довідками.
Ну, приходять жителі ж за довідками. В основному його робота так.
Правильно, все правильно, Володимир.
<clears throat> То тоді ставлю на голосування. Хто за запропонований проект рішення? Три за, проти, утримались немає. Рішення рекомендовано до видачі відповідного розпорядження та прийняття подальшого затвердження на сесії.